Доброго дня, любі шестикласники! Мене звати Вікторія Олександрівна, і сьогодні у нас урок української літератури. На попередньому уроці ви ознайомилися з петербурзьким періодом життя Тараса Григоровича Шевченка та аналізували його твір «Думка». Сьогодні ми продовжуємо знайомство із творчістю Великого Кобзаря. Багато славних сторінок має історія України. Та найяскравішою є визвольна боротьба нашого народу за незалежність, в якій велику роль відіграли запорізькі козаки. Мабуть, ніхто так поетично не оспівав козацьку славу, як Тарас Шевченко. Було колись в Україні ревіли гармати, було колись запорожці вміли панувати, панували, добували і славу, і волю. Наприкінці 1839 року 25-річний Тарас Шевченко в Петербурзі почав писати поему «Іван Підкова». Надрукований твір у Кобзарі в 1840 році. Тож сьогодні на уроці ми ознайомимося з історичною поемою «Іван Підкова», дізнаємося про героїзм та відвагу козаків та їхнього ватажка, розглянемо специфіку ліричних та ліроепічних творів. У історичній поемі оспівано один зі сміливих морських походів запорожців, очолюваний отаманом Підковою до берегів султанської Туреччини, на її столицю Царград. Історичних відомостей про участь Івана Підкови в морських походах до Туреччини немає, але Тарас Шевченко припускає, що Підкова міг бути не тільки учасником, а й організатором походу. То хто ж такий Іван Підкова? Історична особа, козацький отаман, господар Молдовії. За переказами, немовлям був врятований від татар, вихований козаками, мав рідкісну фізичну силу і надзвичайний зріст, запросто ламав руками підкови. За це запорожці прозвали його Підковою. Міг зупинити віз, запряжений шістьма кіньми, ухопивши його за заднє колесо, та був здатен волячим рогом пробити дубові ворота. Його зріст був 2 метри 29 сантиметрів. До наших днів дійшов єдиний портрет Івана Підкови, розміщений у польському виданні XVII століття. Він зараз перед вами.
На Запоріжжі Іван Підкова з'явився у 1556 році, привівши з собою цілий козацький полк. Брав участь у походах під проводом Самійла Кішки. На початку листопада 1577 року Іван Підкова почав боротьбу проти ставленика Османської імперії, молдовського господаря Петра VI Кульгавого. Козацьке військо розгромило його загони. Підкова був проголошений молдовським господарем. 16 червня 1578 року у Львові польський король на вимогу султана стратив Івана Підкову. Перед стратою, за переказами, в останньому слові гетьман сказав: «Мене привели на смерть, хоч у своєму житті я не звершив нічого такого, за що заслужив би такий кінець. Я знаю одне: я завжди боровся мужньо, як чесний лицар, проти ворогів християнства і завжди діяв для добра і користі своєї батьківщини. І було у мене одне єдине бажання – бути їй опорою і захистом». Черкаські козаки викрали його останки і перевезли їх до Канева, де поховали в одному з православних монастирів під Чернечою горою. Високі ті могили, де лягло спочити козацьке біле тіло в китайку повите. Високі ті могили чорніють, як гори, та про волю нишком в полі з вітрами говорять. Свідок слави дідівщини з вітром розмовляє, а внук косу несе в росу, за ними співає. Було колись в Україні лихо танцювало, журба в шинку мед-горілку поставцем кружала. Було колись добре жити на тій Україні, а згадаймо, може, серце хоч трохи спочине. Як ми бачимо, поет оспівує козацькі часи в Україні. Запорожці вміли воювати, добувати славу і волю. Від тієї слави залишилися тільки високі могили, що про волю нишком в полі з вітром говорять. Та згадка про ті славні часи може заспокоїть серце. На тлі бурного моря зображено велич, силу і рішучість запорожців та їхнього отамана.
Чорна хмара з-за лиману небо сонце криє, синє море звірюкою то стогне, то виє, Дніпра гирло затопило. Ану те, хлоп'ята, на байдаки, море грає, ходім погуляти. Висипали запорожці, лиман човни вкрили, грай же, море! Заспівали, запінились хвилі. Кругом хвилі, як ті гори, ні землі, ні неба. Серце мліє, а козакам того тільки й треба. Пливуть собі та співають, рибалка літає. Козаки завзяті і сміливі вояки вирушають у морський похід до Царграду, столиці султанської Туреччини. А попереду отаман веде куди знає, походжає вздовж байдака, гасне люлька в роті, поглядає сюди-туди, де то будь роботі. Закрутивши чорні уси, за ухо чуприну, підняв шапку. Човни стали. Нехай ворог гине, не в Синопу, отамани, панове молодці, а у Царград до султана поїдемо в гості. Добре, батько отамане, кругом заревіло. Спасибі вам! Надів шапку, знову закипіло, синє море вздовж байдака знову походжає, пан отаман та на хвилю мовчки поглядає. Тож темою твору Іван Підкова є спогади про героїчне минуле рідного краю, зображення боротьби козаків з турецькими загарбниками. Ідея – возвеличення мужності, героїзму козаків та отамана Івана Підкови, їх сили волі, братерської дружби. Твір поділяється на дві частини. Перша частина – це сучасність, де дід, дивлячись на могили, згадує, як козаки мужньо виборювали волю, щасливе життя для України. І другої частини – минувшини, де зображено бурхливе море, яке начебто відчуває небезпеку, що наближається битва козаків з турками. Іван Підкова обмірковує, де будуть відбуватися військові події, і відчувається задоволення отамана від того, що запорожці готові до рішучої боротьби. За це він їм дуже вдячний. В поемі є слова, які, можливо, будуть незрозумілі.
Це байдак, великий човен, козацька назва чайка, лиман, озеро на півдні України, китайка, різновид тканини, рибалка, у творі це птах, який живиться рибою, Синоп, турецьке місто на південному березі Чорного моря, Царград, давня назва Стамбула, столиці Туреччини. Автор у творі використовує такі художні засоби: рефрен, було колись, метафори, ревіли гармати, могили чорніють, лихо танцювало, журба кружала, серце спочине, епітети, біле тіло, козацьке тіло, синє море, порівняння, могили, як гори, хвилі, як ті гори, звертання, ану те хлоп'ята, грай же море, добре батьку отамане, риторичні оклики, а згадаймо, на байдаки, ходім погуляти, грай же море, поїдемо в гості. Риторичні запитання, де то будь роботі? То яким же постає Іван Підкова у творі? А попереду отаман веде, куди знає, походжає вздовж байдака, гасне люлька в роті, поглядає сюди-туди, де то будь роботі. Закрутивши чорні уси, за ухо чуприну, підняв шапку, човни стали. Нехай ворог гине. Іван Підкова був одним із організаторів визвольної боротьби українського народу проти турецько-татарських загарбників. Його обрали козаки і повністю довіряють цій людині своє життя. Їм не важливо, куди пливти, бо батько веде, куди знає. Він є уособленням спокою і розважливості. В той час, як море кипить і реве, Підкова спокійно курить люльку. Справжній отаман, мудрий, досвідчений і рішучий, не зрадить і не помилиться. Козаки, які поруч з Підковою, мужні і хоробрі, одностайні і безстрашні. Тарас Шевченко з любов'ю змалював запорожців. Він, як і ми сьогодні, пишався героїчним минулим України, її синами-козаками, на чолі яких були такі мудрі керівники, як Іван Підкова.
На попередньому уроці ви розглянули твір "Думка". Сьогодні "Іван Підкова". Чим же відрізняються ці твори? "Думка" – це ліричний твір. Він не має чітко окресленого сюжету. Йому притаманна віршова форма, велика кількість художніх засобів, високий рівень емоційності. "Іван Підкова" – це ліроепічний твір, який сполучає елементи епосу, це сюжетність, характеристика дійових осіб, розповідь, описи, та лірики. Це ліричний герой, відтворення почуттів і роздумів героя, віршована форма. Вдома ви виразно прочитаєте поему "Іван Підкова" та намалюєте ілюстрацію до твору за бажанням. На цьому наш урок закінчується. Ми перегорнули сторінку про славну добу в історії нашої держави Козаччини. Але їхні подвиги ми пам'ятаємо, тому що козацькому роду нема переводу. Дякую за увагу. До побачення!